Добре, то ви розкажіть трошки так от про стежку, як ви до цього, ну, прийшли.
Ну, а стежка колись була, стежка з правої сторони була. Вона от звідти починали, з вокзалу ми завжди їздили. Там була вона хороша, така укатана, бо багато раніше людей ходило. А потім, мабуть, років 5 назад ремонтували колію. І ту стежку, там, де вона була пробита, от, ну, понятно, що там міняли, щебенка ця, там, коротше, зараз не можна їхати. А привик їхати, бо це самий хороший варіант їхати, бо по дорозі і зараз машини так їздять страшно просто, не, дуже неакуратно. А тут їдеш, свіже повітря, хорошо, ніхто тобі не заважає. А я пішки ходив такого по цій полосі. Думаю, дай я проб'ю дорожку. Ну, сокиркою такою, де більш-менш там колись була дорога, але вона заросла, та дорога така, що машини їздили. Бо ми раніше по ній їздили, на лижах їздили зимою. То я оцю дорожку пробив спочатку до 8 кілометра. Там є такий переїзд, що можна під желізною дорогою машини проїжджають. Спочатку туди пробив, пару років дивлюсь, о, почали люди ходити, їздити. Ага, думаю, ну, а там виходить так, як дорога була збоку, якби з краю цієї полоси, оцієї лісополоси. Але там так, другий раз ідеш, ідеш, раз поле переорали. І куди? <laughs> І назад не хочеться йти. То я ще далі пробив, там вже де дорога, яку не переорюють, завжди є там со Шпанова. То до той дороги дотягнув ту дорожку і вже можна їздити от на Решуцька. А з Решуцька там ще є до Сергіївки, теж хороша, тако вздовж, там теж її не переорюють, тако вздовж полоси знаружи, от з цієї сторони, якби з лівої. От. І там далі можна вже далі в ліс їхати кудись. Коротше, там вже можна їздити, є куди поїхати. Головне, оцей кусочок проїхати було.
А як ви це робили? Як ви її пробивали? Чим?
Сокирка маленька, прочищав, розкидував, там от воно тако, там в той полосі видно тако було. Чи собаки ходили, чи може звірі, може трошки охотники, таке воно направлення було якесь. Там пару місць таких, що кущі такі були, знаєте, що ну, такі в'ються понизу. Оце там такі, от пару там таких місць десь метрів, ну, по 100, по 100, оце таки проблема була. А так, нема проблем. Прочистив, да й все, да й хожу отако, палки убираю там всякі різні. Ну, так.
Ви її підтримуєте, да, цю стежку?
Да, я хожу як для тренування, я хожу два рази в тиждень, в вівторок, в четвер, а в суботу десь далі йду, так, кілометрів, щоб на 30 було. А так, щоб мені не зв'язуватися ні з яким транспортом, то мені <laughs> хорошо, звідти вийшов, пройшов, все.
З північного виходите?
Да. І пройшовся собі. І другий раз йду цією стороною, а назад вертаюсь тою стороною, якби різні дороги.
Угу.
Отак от, і так і.
Мітки теж ви ставили, так?
Да. Я мітки понаставляв всякі банки. Воно, звісно, не красиво, що неприятно, але другого, я спочатку стрічки такі, знаєте, є білі з червоним. Але повішав, їх здирають. Хто там здирає, я так і не поняв. То я думаю, ми весною зробимо там <laughs> щось таке.
Угу.
Ото я кажу, що хорошо із банок цих пивних вирізати такі чи ромбики і прибити гвоздиком, і все, воно і заважати не буде, і видно буде добре. То я на весну зроблю це, он зробив <laughs> разом.
А там ще цигани колись жили, чи вони
Жили, вони жили ось з цієї сторони. Там у них був, да, тут.
Да, з цієї сторони, а потім там, а потім трошки далі.
Да, а там то не цигани жили. Ота халабуда та здорова, то пацани зробили.
Пацани зробили.
Да, це я бачив. А потім хтось її спалив в прошлому році. Літом вже.
Угу.
Там у них печка була, вони там собі зробили так, як так. Як колись ми називали штапа, вони собі. То я бачив, як вони робили її, бо я часто ж хожу тут.
А от, ну, ви знаєте тут місцевих в Шпанові, вони як ставляться?
Ні, не знаю, так.
Не чули ви, що їм там.
Ні. Бачив, оце робили тут перед цим, як і сильний вітер був, то попадали дерева, було 4 дерева лежало. То хлопці отут робили, залізничники вони підчищали. То я як попросив, то вони поубирали ті дерева. Зараз нема, чисто <laughs> знову хорошо. Бо я мелочь, то я так розчищити можу таке, а як таке дерево впало, кльон такий здоровенний, то там вже не почистиш його.
То ви думаєте, що вони не знають, що це ви зробили цю стежку?
Ні, може і знають, бо іноді ходять там, мисливці ходять, ми тако з друг другом общаємось, вони собі еті, а так, в принципі, вони, мабуть, не знають, що це.
Угу.
Але користуються трохи так.
Багато людей користуються.
Да, я вже бачу, оце вже зараз от і літом, і вже натоптана хорошо, хороша стежка вже стала. Була така, особливо там після 8-го була еле заметна. Але зараз вже натоптана, там зараз як убрав трактор, то трохи такі ями поробив. Але я потім весною беру лопату, собі розглазив, да і все. І воно там небагато часу займає.